Всім великий привіт! Сьогодні хотіла би з вами поділитися, що ми купили з матеріалу на теплиці, насіння, який торф, нитка, що до чого, і також розповісти вам про ціни. Розпочну вам розповідати, напевне, що із торфу. Такий торф ми беремо дві упаковки. Так, тут йде 225 літр. Балтійський, виробник Балтика. Коштує такий мішок, одна упаковка 700 гривень. Також далі почну вам розповідати про насіння. Одна упаковка такого насіння, це є насіння номерне, коштує 1700 одна упаковка. Тут є в пачці 1000 насінин. Кого цікавить, ось таке насіння. На упаковці дійсно показані огірочки, які вони виростають, і дійсно це вже наше перевірене насіння. Ми таке купляємо кожного року. Взяла 5 упаковок. Нитка, тут 1000 метрів. 1000 метрів, але нам достатньо її тільки на одну теплицю. Потрібно ще буде одну докупити. Така катушка коштує 850 гривень. Купляли ми в нашому селі в магазинах. Нитка дійсно хороша, чорна така. Ну, служить 2 роки, ну, два сезони, напевно, що, скоріше за все, і далі починає рватися. Так, далі йдуть ленти, які будуть капати під корчами водичкою. Хороші такі, гарної якості, але ми два сезони вони відслуговують, і ми кожного року міняємо їх. Потрібно буде ще докупляти. Метр такої ленти біля 2 гривень. 2 гривні десь це точно. Так, того року ми купили, ще вам хотіла показати такий степлер, дуже він зручний для роботи. От всередині, якщо така теплиця дерев'яна, як у нас, її утеплювати пленкою, також всередині потрібно прибивати такою от, можна лентою також всередині переходити. От. Ну, буде дуже зручний, він легкий для роботи. Руки не будуть боліти. І також скоби. Одна упаковка. Одна упаковка коштує Також 22 гривні, здається, що заплатили таке. Також покажу вам, ми ще купили два рулона пленки. Зараз ми знаходимося в підвалі. Ми його звезли на одну теплицю. У нас йде два рулона пленки. Купляємо ми таку синю, нам подобається. І знаєте, вона і влітку робить такий трішки холодок для огірочків. Так що дуже хороша. Так, ціна такої плівки і вага. Вага у нас 68 кілограм, а кілограм плівки коштує 80 гривень. Ширина 1500 мм, товщина 120. Довжина тут її 2 метри. 2 метри така пленка, так. Ну, в 68 кілограм по 80 гривень, орієнтовно 5400 400 гривень коштує один рулон такої плівки. Два рулона буде коштувати 10 600 орієнтовно. Залежить все від ваги, від магазина, від цін, де в якому магазині ви хочете купляти, якщо будете купляти. Ось така інформація. Показати касети, в яких ми будемо сіяти огірочки. Ось такі касети. Тут є 77 квадратиків, ось пише. Ми також вже купляли пару років назад. Можна сказати, ну, для насіння огірків дуже вони хороші. Перше ми сюди сіємо огірочки, вони підростають і тоді вже запіковуємо в ті більші горшки коричневі, які я вам показувала. А потім вже висаджуємо в теплиці. А детальніше я вам все потім покажу.